Добрий день, дітки! Така зараз чудова весняна пора йде. І настрій такий чудовий, весняний. Дітки, а давайте ми з вами проспіваємо гарну пісеньку, яка називається «Гей, весна іде». І ще порухаємося. Уважно дивіться і повторюйте разом зі мною. Будьте уважні і будемо починати.
Гей, весна іде, все навкруг цвіте, на поля сонце ллє світло золоте, на поля сонце ллє світло золоте. Потекли струмки, он летять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, йде весна чарівна, оживає все, йде весна чарівна, оживає все.
Молодці, дітки, гарно заспівали і ще і порухалися. До побачення, до нових зустрічей!